День державного прапора у Дубні розпочали уже традиційною урочистою ходою від пам'ятника Тараса Шевченка до Майдану Незалежності. тридцятиметровий синьо-жовтий національний стяг несли військовослужбовці, рятувальники, правоохоронці. З дещо меншим шестиметровим прапором йшли маленькі дубенчани. Ще один стяг розгорнули пластуни міста Дубно. Потому на Майдані Незалежності урочисто підняли жовто-блакитний прапор та хвилиною мовчання вшанували загиблих внаслідок російської агресії. Дубенчани розповідають, цей день для них особливий, адже є виявом самосвідомості, незалежності та свободи, усього того, за що Україна бореться і чого так прагне.
День державного прапора – це наша Україна, це те, що в нас в серці, ми завжди любимо, пам'ятаємо, це наша гордість і те, що ми всі, як то кажуть, виборюємо, і так само всі стараються і вчитися, і працювати, щоб ми жили у мирній, славній Україні.
Прапор України – це символ нашої держави, це те, що піднімає наш патріотичний дух, це те, що нас ідентифікує як українців. Тому треба його завжди якби показувати всім, що ми українці, і не соромитися цього.
Юні дубенчани особливо пройнялися патріотичним настроєм і охоче ділилися своїми емоціями.
Горді за нашу Україну. Я відчував, що, що скоро буде перемога, то що Україна виграє цю війну з Росією і, і руський корабель піде на дно.
Під час урочистостей вручили грамоти та почесні відзнаки військовослужбовцям, волонтерам, рятувальникам та правоохоронцям. Батькам полеглого воїна-героя із села Верба Дмитра Фесюка вручили відзнаку президента за оборону України.
Нагороджено відзнакою Президента України за оборону України, України Фесюка Дмитра Олександровича посмертно.
У рамках заходу відзначили також обдарованих та талановитих дітей міста Дубно. Зокрема, нагороду отримала випускниця Дубенського ліцею номер шість Софія Пастух за майстерне виконання творчості Тараса Шевченка.
Це конкурс декламації вірша Тараса Шевченка. Я розказувала з моїм однокласником, у нас це нагорода на двох. І ми, ну, розказували вірш достатньо великий, довго його вже вчили, декламували багато років підряд і нарешті щось отримали.
На завершення урочистостей виступив хор шанувальників української патріотичної пісні.
Прапор України, прапор України, золотиста.
Колосись, наша доле, колосись, наша доле, а неправда.